Це найголовніше станом на цю мить в головному на ранок. І в ці хвилини Україна під масованим російським авіаударом. Міненерго попереджає, ціллю є об'єкти енергетичної інфраструктури. Актуальна мапа зараз на ваших екранах. І потроху почались відбої тривог на заході України, як ми бачимо, а в столиці зараз працює протиповітряна оборона. Атака на Київ забрала життя цієї ночі двох людей, ще шестеро травмовані. Це свіжі дані Нацполіції. Є руйнування в 5 районах міста. Наразі надходять нові звернення про наслідки атаки, зокрема в Святошинському районі столиці. В Печерському районі влучання в 22-поверховий житловий будинок на рівні 4-5 поверхів. Пожежу вже ліквідували. У Дніпровському районі влучання у 9-поверховий житловий будинок житлового комплексу. Саме тут є загиблі. Продовжуємо. І армія Росії вдарила по Київщині. Під ударом був Броварський, Білоцерківський і Вишгородський райони. Так, у Білій Церкві пошкоджень зазнав чотириповерховий житловий будинок. Людей евакуювали. Ще 4 будинки зруйновані повністю. Постраждала 14-річна дитина. Триває розбір конструкції. Близько опівночі росіяни нанесли масований удар безпілотниками по об'єкту енергетичної інфраструктури в Чугуєві на Харківщині. Також є пошкодження багатоквартирного будинку. Обійшлося без постраждалих. Місцевих жителів попередили про тимчасові перебої з водопостачанням. На Херсонщині через російський удар по адмінбудівлі в Нововоронцовці загинула працівниця селищної ради. У обласному центрі також загинула жінка, ще одна постраждала. В Білозерці поранено чоловіка. На Запоріжжі в селі Веселянка росіяни вдарили FPV-дроном по мікроавтобусу, водій загинув на місці. На Сумщині війська Росії били по цивільній інфраструктурі, постраждала 9-річна дитина. В обласному центрі ворог свідомо атакував рятувальників, які приїхали на виклик після ворожої атаки. В Сумах виникли перебої зі світлом. Тим часом Україна і США домовилися про оновлений варіант мирного плану. За підсумками переговорів у Женеві новий документ мало схожий на попередню версію. Про це заявив виданню Financial Times заступник голови МЗС Сергій Кислиця, який був в складі делегації. За його словами, план має 19 пунктів вже замість 28. Майже все, що пропонувала Україна, в документі врахували. США погодились не обмежувати чисельність ЗСУ. Українська делегація повернулася до Києва з Женеви і доповіла Зеленському про результати переговорів. Відомо, що коригувати мирний план допомогли європейці. Саме вони підготували контрпропозиції і направили радників з нацбезпеки на зустріч із держсекретарем США Марко Рубіо це обговорити.
Зрушення у формуванні мирного плану схвально вже оцінив президент України. На переговорах визначили кілька питань, де можна піти на компроміс. Найбільш спірні питання винесли за дужки, зокрема питання територій та стосунків між США, НАТО і Росією. Їх мають обговорити президенти України і Америки. Коли відбудеться ця зустріч лідерів, наразі очікують підтвердження дати. Ну а далі послухаємо пряму мову президента України.
Тепер перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип.
Росія має зараз сісти за стіл переговорів. Про це в соцмережі X повідомив таку свою позицію канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Політик зауважив, що задля успіху будь-якого плану припинення російсько-української війни потрібна реальна готовність Кремля до переговорів. Спільний мирний план має за мету запустити процес. А щоб це відбулося, Росія має зараз сісти за стіл переговорів. Тим часом в Москві вже поспішають заявляти, що європейські і українські коригування їм не підходять і наполягають на першому варіанті з 28 пунктів. Помічник Путіна Юрій Ушаков зазначив, що їм передали на ознайомлення американський план, але офіційного обговорення щодо нього ніхто не вів. Ну а тим часом в Києві до кінця року запустять унікальну систему когенерації. Це такі невеликі порівняно з існуючими гігантами об'єкти, які одночасно виробляють і електричну, і теплову енергію. 7 міні-ТЕЦ запустять в столиці до кінця 2025 року. Вони зможуть забезпечити об'єкти критичної інфраструктури і житлові будинки світлом і теплом в умовах аварійних відключень. Розміщені вони будуть в різних районах Києва і в захисних спорудах другого рівня, що зробить їх менш уразливими. Сумарну потужність міні-ТЕЦ понад 100 МВт. Звичайно, убезпечити столицю від блекауту вони не зможуть, але значно полегшать ситуацію з енергопостачанням в пікові години. Подібних установок в світі немає, наголошує заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Такі міні-ТЕЦ не замінять потужності АЕС, які є базовим виробником електроенергії в Україні, але точно займуть своє місце в енергетичній інфраструктурі країни. Ну, послухаємо більше в прямій мові заступника голови КМДА.
Такого плану електростанції, вони наближені до споживача, немає втрат при передачі електричної енергії. От вони достатньо маневрені в порівнянні з великими об'єктами, тобто їх можна в пікові години підключати, якраз коли споживання найбільше, і потім вимикати, коли не треба такий обсяг споживання.
Національний кешбек нікуди не дінеться. Мінекономіки заявило, що програма продовжуватиме діяти і після нового року. Українському уряду таки довелося відреагувати на інформацію, яку поширили окремі медіа про урізання виплат з 26-го року, нібито через брак грошей в бюджеті. Насправді зміни є, та вони лише стосуються технічного перерозподілу коштів і не є рішенням про скорочення фінансування чи згортання програми, зазначили в Мінекономіки і додали, що наразі триває підготовка до чергових виплат за вересень і жовтень, робота з учасниками та оновлення списків виробників. Друзі, ну і ми стежимо за тим, які є наслідки російської ракетної атаки не тільки цієї ночі, а вже і цього ранку. І просто зараз працює наша знімальна група, як мені повідомляють, можливо, на одному з місць прильотів. Там Олександр Ковальов. Сашко, що відбувається? Де ти зараз, якщо можна це говорити?
Привіт, колего. Перебуваю зараз у Дніпровському районі Києва. Ну, власне, наразі триває повітряна тривога, і тут на лівому березі досі доволі гучно, тому залишайтеся в безпечних місцях. Щодо наслідків нічної ракетно-дронової атаки, то от, власне, зараз перебуваю біля будинку, де сталося одне із влучань. Можете зараз побачити, що займання сталося на рівні 7, 8, 9 поверхів. І, власне, станом на зараз ще є тут невелике тління. Є постраждалі люди. От від ранку відомо про одну загиблу людину, її тіло вже евакуювали з цього місця. Ну і тут навколо чимало є постраждалих автівок. От будинок навпроти також постраждав, тут вибиті шибки. На місці працюють зараз усі служби, ліквідовують наслідки ворожого влучання. Ну і ми залишаємося тут на місці, працюємо, збираємо власне свідчення людей, те, що вони бачили, те, що вони пережили. І ну така от трагічна картина насправді була. Якщо з іншої сторони будинку подивитися, то ну от видно те, що люди просто зв'язували собі мотузки, все, що було під рукою, аби спуститися із поверхів, де виникла пожежа. Ну, власне, пожежники на місце також прибули. Всі деталі щодо постраждалих, ну, наразі уточнюємо, колего.
Спасибі, якщо будуть якісь нові оперативні дані, то ми будемо вмикати нашу знімальну групу. Працює Олександр Ковальов. До наступних включень. Колего, шановні глядачі, тримаємо стрій. По-іншому не має бути. І завжди пам'ятайте, що йдемо на життя, ми ваша точка опори. Рухаємося далі.
Друзі, ну і традиційно о цій порі буде інформація про погоду, як же без неї. Сьогодні Олександр Ковальов розкаже нам більше. Сашко, тобі доброго ранку. Розповідає, якою сьогодні буде погода.
Привіт, колеги, доброго ранку, глядачі. Ранок у столиці починаємо з 2 градусів тепла. Наразі хмарна погода, і синоптики кажуть, що така ситуація буде практично по всій країні, а місцями сьогодні можливі і дощі. Ну, де їх чекати, які температурні показники на сьогодні нам прогнозують синоптики, розкажу далі по регіонах і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують 10-11 градусів тепла. У Луганську буде трохи прохолодніше, там температура повітря триматиметься на рівні плюс 7, плюс 5 градусів. День хмарно з проясненнями і опадів не буде. На півдні країни температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вдень хмарно з проясненнями і там теж сьогодні без опадів. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень очікується невеликий дощ і подекуди можливий дощ із снігом. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні синоптики прогнозують 5-7 градусів тепла. Вдень хмарно з проясненнями і опадів там не буде. І у центрі країни сьогодні температура повітря триматиметься на рівні плюс 10, плюс 12 градусів. Синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду і опадів також не буде. Щодо Києва, то от у столиці сьогодні температурний максимум побачимо на рівні плюс 7 градусів. Температурний мінімум в день сьогодні становитиме плюс 5, і опадів на сьогодні синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 25 листопада у Києві було 1938 року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 13 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1999-го, тоді на термометрах було мінус 16. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От за сьогоднішнім днем наші пращури визначали, якою ж буде зима. І от, приміром, люди вірили, якщо сьогодні випадає перший сніг, то зима буде сніжною. А якщо сьогодні буде сонячний день, то це нібито до морозної і сухої зими. Ну, власне, такі прикмети маємо. Такий прогноз погоди на сьогодні маємо. Вдягайтеся тепло, ну і захід країни очікуєте дощі з мокрим снігом. Колеги.
Ну, Київщина вже побачили перші сніжинки та перший сніг. Цими днями Львівщину засипало вчора, глядачі нам <laughs> надсилали своїх котів снігових. І не тільки про Карпати і годі казати, і поготів, друзі, але в якихось регіонах снігу ще не було, то те, що Олександр Ковальов сказав з приводу спостережень, може й спрацювати. Пишіть нам. Спасибі, Олександр Ковальов сьогодні з нами. До наступного включення.